Запропоновано етапи процесу, тобто як сам процес відбувається. Ви бачите, на загал я деталізувати не буду ті всі моменти, вони у вас є передбачені, але йдеться про те, що ви наголошуєте дитині, що до цього процесу залучені не тільки кредитор і позичальник, а й інші структури, з якими прийдеться позичальнику взаємодіяти при отриманні кредиту. І, звичайно, що йдеться про те, що співпраця з цими структурами також не є безоплатною. І, відповідно, також відповідні передбачає витрати при отриманні споживчого даного кредиту. І тому для усвідомлення якраз усіх вигод і витрат за автокредитом, якраз от така пропонується табличка, де от якраз ми наголошуємо на тому, що вигодою, звичайно, що ключовою, це те, що ми отримуємо цей омріяний кредит, автомобіль, а з іншого боку, ви бачите, це і витрати, це погашення кредиту основної суми заборгованості, процентів, суми страхування, комісії за видачу кредиту, послуг нотаріуса, тобто всіх тих структур, які задіяні в цьому процесі. Для кращого усвідомлення пропонуються задачі, які є в робочому зошиті, які можливо працювати десь, може навіть для того, щоб краще учень зрозумів ті питання, я думаю, можна би було дати таке завдання, щоб дитина подивилася ситуацію на ринку з відсотковими ставками, які на сучасному етапі десь певною мірою помінялися і так далі, для того, щоб він відчув весь цей процес безпосередньо. От. І, відповідно, вже розв'язуючи цю задачу, він також підводить підсумки, які вигоди і витрати він несе у зв'язку з тим, для того, щоб відчути дійсно з одного боку ті позитиви, тобто благо щодо придбання автомобіля, і з іншого боку фінансову відповідальність при погашенні цього кредиту. Відповідно, наступним нам пропонуються кредити на житло, наголошуємо на соціальному ефекті цього кредиту, тому що самі розуміємо, що придбати житло для молодої людини, для молодої родини є достатньо складно, тобто заплатити за рахунок власних коштів таку суму. Але, звичайно, що завдяки кредиту позичальник має можливість отримати. От. І, відповідно, нам розглядається питання щодо іпотечного кредитування житлового. Також пропонується розв'язання задачі, відповідні розрахунки для того, щоб відчути. І, відповідно, ми підходимо до висновків, де ми формуємо власні розуміння вже щодо тих переваг, які нам надає кредит, і десь певних таких і відповідальності, і ризиків, недоліків, які несе з собою кредит. Значить, перевагами однозначно ми наголошуємо, це те, що можливість придбання благ, які нам недоступні на даному етапі і завдяки кредиту. Ага, ясно, не буду вже наголошувати. Також йдеться про те, що оті переваги і недоліки нами пропонуються десь також у вигляді такої анімації, коли дитина в родинному колі обговорює ті питання з батьками.
Звичайно, що в нас також, як вже нам ми говорили, можливості до кожного уроку, і, зокрема до цього, і розв'язування задач, і перечитування електронного варіанту посібника, і розв'язування тестів, ребусів, що, звичайно, дає можливість закріпити цей матеріал, тому що, на наш погляд, тільки та людина вчиться, тільки дитина вчиться, яка самостійно працює. І фактично, я вважаю, що наш колектив зробив все для того, щоб кожна дитина дійсно могла прекрасно опрацювати цей матеріал. Дякую.
Дякую. Хочу наголосити на тому, що я не буду занадто теоретизувати матеріал, ви його всі прочитаєте, в підручнику, в навчальному посібнику він є. Тут я маю за мету показати, як можна цікаво розказати дітям, що учням, що таке страхування. Насамперед, я думаю, що кожен із нас і кожен із присутніх в цій аудиторії, ну, до страхування на сьогоднішній день, на жаль, не зовсім залучений. Це так красиво сказати, не зовсім, правильно, в лапках. Тому дійсно дитині дуже важко зрозуміти, що таке страхування і навіщо воно потрібне, що з ним робити, що це за продукт, що це за послуга. Дуже часто сьогодні говорять про те, що страхування – це додатковий тягар, додатковий тягар, який лягає на бюджет домогосподарства. Але слова відомої людини Уінстона Черчилля: я не знаю жодної родини, яка розорилася, сплачуючи страхові внески. Але я знаю сім'ї, що розорилися, не роблячи цього. Будь-яка людина, навіть із шкільної лави, має для себе мету, повинна мати завдання бути успішним. Тому можна подати слова: ніколи не можна економити на рекламі, я думаю, ви погодитесь, охороні та страховці. Лише тоді ваші справи підуть вгору. Я думаю, що якщо задати їм такий лейтмотив, їм стане цікаво. Що ж таке, що ж таке страхова послуга, що це за продукт і що з ним далі робити, як використовуватися і чи потрібен він взагалі. В рамках даного уроку учні повинні знати відповіді на такі запитання, які наведені на даному слайді. Я не буду зараз всі їх перераховувати, ви їх бачите. Але я хочу, щоб ви звернули увагу так само і у попереднього доповідача. Я думаю, що ніхто не звернув увагу. У нас, подивіться, будь ласка, вверху, перепрошую, вверху, бачите, план уроку. І от кожний слайд у нас починається з заглавком того питання, яке ми розглядаємо. Тому це легко для викладача, тому що викладач знає, де він знаходиться, на якому етапі, і для учня він може собі зробити позначку, що йому цікавіше або що він недостатньо зрозумів. І от зверніть увагу, перший пункт, звідки виникло страхування, певне перше питання, яке ми розглядаємо. І автоматично ми переходимо, і бачите, воно в заглавку слайду стоїть. Звичайно, страхування є однією з найдавніших економічних категорій.
Людство з давніх давен намагалось захистити себе від різного роду випадковостей, які могли ставатися з людьми. Чи то в результаті стихійних лих, чи то в результаті нападів грабіжників і так далі. На сьогоднішній день людство не знайшло нічого кращого, як страхування. Ще у другому тисячолітті до нашої ери китайські та вавилонські торгівці почали зменшувати ризик втрати товару, розподіляючи його між усіма учасниками морської експедиції. Тому, якщо один із учасників такої морської експедиції не повертався, тоді за рахунок сформованої каси взаємодопомоги йому виплачувалась певна сума грошей для того, щоб не він, щоб його стан не знаходився на стані банкрутства, таким чином допомагаючи йому. Звичайно, що таке страхування, чим воно відрізняється від інших економічних категорій? Сутність страхування полягає в солідарній розкладці збитку між іншими учасниками, в даному разі морської пригоди. Зверніть увагу, на даному слайді в мене є дві іконки внизу. Для зручності подання матеріалу і для того, щоб ви постійно не відволікалися, переключаючи, звертаючи віконце, розкриваючи, ви за рахунок, за допомогою цих кнопок можете регулювати цей процес. Можна перейти до такого завдання. Воно, до речі, є в робочому зошиті, але, на моє переконання, його правильніше було б розглянути в ході викладу матеріалу. От те, що я вам тільки що сказала і навела приклад. Для того, щоб його зрозуміти, ось у вас є приклад. Бачите, у нас є п'ять кораблів, у нас є рисуночок і поряд умови завдання. У нас є п'ять кораблів, в морську експедицію вирушила п'ять, повернулося чотири. Нам треба визначити, яку касу взаємодопомоги, в якій, в якому розмірі мали сформувати всі власники оцих красивих кораблів. І подивіться, будь ласка, куди я нажимаю. Бачите? Тобто, відповідно, є розв'язок. Можна зразу перевірити і показати це на слайді. Тепер зверніть увагу, я повертаюсь до мого попереднього слайду, на то, на чому я зупинилася. Ви знаєте, історія є дуже цікавою. І, ну, як на моє переконання, для того, щоб зацікавити учнів, потрібно не спочатку давати якісь там економічні відразу глибокі знання, а давайте ми їх зацікавимо історією. Тому цього матеріалу, наприклад, немає в робочому зошиті. Але я його подаю, цікаві факти. Дивіться, всі в школах вивчають дуже багато історії. Да? Підтримайте мене. Історія середньовіччя, середньовіччя, всесвітня історія і так далі. Подивіться, будь ласка, в якому році виник перший страховий договір був укладений, в якому році виникла перша страхова компанія і так далі. Тобто окремі факти ви можете навести, таким чином ви зацікавите дітей, а далі ви можете навіть і дати якесь самостійне завдання додому. Так само, дивлячись, скільки вам треба часу, Ви на цьому питанні зупиняєтесь і повертаєтесь на той слайд, на якому ви зупинилися. Далі. Яка головна ознака властива страхуванню? Подивіться, будь ласка, в мене е, це питання стоїть в заглавку, правильно? І воно так само і було, я буду потихеньку йти.